Ісус покликав і сказав до жінки. Побачивши, Ісус покликав і сказав: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Ісус бачить страждання людей. Ісус бере ініціативу. Ісус зціляє. Ісус оздоровляє. Ісус звільняє. Скільки добрих речей для нас почути. Все це, що може зробити Ісус. І в цій сцені, в цьому Євангелії, яке ми сьогодні почули, власне, воно нам пригадує теж зцілення чоловіка, якого була паралізована теж рука, якого Ісус зцілив. Ці зцілення і в суботу. Бачимо ці слова, які були, які вживались. Ісус зцілив, і жінка 18 років страждала. 18 років вона була скорчена. Тобто ця людина, вона не могла дивитися іншим людям в обличчя. Вона десь постійно вимушена була дивитися в землю. Вона не могла підняти спокійно голову, подивитися в небо. Постійно була так зігнута, постійно в цьому стані, як вона дихала, як вона жила, як взагалі в цих 18 років, це скільки часу, скільки страждання. І це зігнутий цей стан, який є в неї, це він вказує, є таке слово грецьке астенея, і воно говорить про щось більше, як страждання. Ця жінка не тільки що страждала від якогось болю чи від неможливості щось робити, а це дієслово, воно говорило з грецької, підкреслювало, це така слабкість фізична і моральна, зневіра, відсутність бажання жити. Тобто це людина, яка вже просто перестала боротися, людина, яка вже знеохотилася, зневірилася, яка вже не жила, а просто існувала. І може бути таке фізичне скорчення, а може бути таке духовне скорчення. Такі люди зігнуті духовно, які так дивляться в землю і можуть жити в гріху, можуть жити в відчутті провини, з якимись травмами, з раненнями. І можуть ці люди навіть нормально виглядати і нормально одіватись, бути дуже культурними, а потім прийти вночі і побити статую Ісуса Христа, повідбивати йому руки, Затушити окурок в оці Матері Божої в статуї. Ці люди, які виглядають фізично нормально, у нас тут в парафії Успіння Пресвятої Богородиці на Позняках це відбулося сьогодні вночі, коли хтось невідомий скалічив статую Марії і Ісуса. Таке збезчещення. І це свідчить про це і теж це скорчена, ця людина є поневолена злим духом. Ця людина в стані якогось афекту чи в стані якоїсь хвороби, де теж невидимо, але є скорчена. Ця людина є поневолена. І деколи цілі країни є поневолені в гріху. Країни, які відкидають Ісуса. Наприклад, є така країна Уругвай. Це країна, яка була створена без християнських цінностей. Країна, якій повністю всі християнські свята були перемінені на інші свята, які не мали нічого спільного з християнськими. Вони вважали, що не потребують Бога. І в цій країні концентруються дуже на вивчення психології, концентруються, але є дуже велика кількість суїциду, надзвичайно велика кількість психічно хворих людей. Тобто ціла країна, яка може процвітати економічно, навіть добре бути, і так само всі ці страждання, які є, так? Ісус не оздоровлює цю жінку, а звільняє її від хвороби, від злого духа. Звільняє її з тих оков, з ланцюгів. Вона була поневолена. Ісус її робить вільною, звільняє своєї ініціативи. І ця жінка перше, що робить, починає прославляти Господа. А ці старші синагоги починають критикувати Ісуса. Що ти робиш? Не маєте більше днів, щоб зціляти? А Ісус хоче пригадати їм, що цю суботу, яку вони святкують, цей святий день, вони святкують на честь звільнення. Господь звільнив ізраїльський народ з неволі фараона. І тоді немає, щось не співпадає. Отже, мають святкувати звільнення, а вони знову заходять в якесь рабство. Все Господь створив для людини, створив людину вільною. Не може бути жодної причини, щоб не робити добро іншій людині, щоб не подбати про іншу людину. Ісус показує, що не потрібно чекати, щоб аж хтось вас запросив чи щось, коли бачимо страждання інших людей, не потрібно чекати, поки військові вас зранені запросять піти в лікарню, які є зранені фізично, морально, психологічно. Не потрібно чекати, коли є сім'я, в якій немає що їсти. Не потрібно чекати, коли хтось спивається. Не потрібно підтримати, порадити, розрадити, як Ісус, допомогти звільнитися людині, молитися за нього, не думати, що ця людина недостойна, що вже немає що з нею робити. Ми, брати і сестри, є покликані робити як Ісус, бути ініціативними. Ініціатива має походити часто від нас, допомагати Ісусові в Його місії, в Його праці, робити добро, незважаючи на жодні перешкоди. Амінь.